З миром, дорогоцінні. Знаєте, люди на сьогоднішній день будують імперії, намагаються будувати якісь царства і між собою просто сваряться, творять війни. І поки люди не перестануть будувати оці імперії свої, вигадані, знищуючи при цьому народи, ці війни, вони ніколи не закінчаться. І так було так само і колись. І ви знаєте, хто повертає людей взагалі до реальності? Хто дає людям зрозуміти, що так насправді треба будувати в цьому світі, у що треба вкладатися? Це пророки Божі. Божа людина в народі і Божа людина в нашому житті. Вона допомагає нам повернути нас в реальність. Ви знаєте, на сьогоднішній день є так багато халдеїв, мольфарів, чаклунів, бабульок, якихось там гадалок, тарошників, ось цих астрологів і так далі, які тобі нагадають твою долю або там якусь там порчу <laughs> з тебе виведуть, так як, ну, здається нам, так? Або там кращу долю тобі передбачать, і твоя доля реально стане кращою. А так насправді вони вводять же ж нас в прокляття цим самим. Тому що вивести, показати нам кращу долю, вивести з нас з негараздів, показати нам, яким шляхом ми маємо йти в житті і що буде далі в нашому житті, може нам показати лише пророк Божий. Лише людина, яка від Бога. Тому що ті всі халдеї, чародії, вони всі не від Господа, вони від диявола. І говорячи, щось там передбачаючи в наше життя, вони конкретно насилають прокляття в наше життя. Чому потім це взагалі збувається в нашому житті? І погані речі, які вони нам кажуть, тому що вони проговорюють це все в духовний світ. І так і стається. Нам не треба слухати таких людей. Знаєте, дуже великий приклад є в Біблії, коли цар Навуходоносор, йому наснився сон, і він скликав усіх чаклунів, там халдеїв, гадателів, щоб вони йому сказали, що йому наснилося, і сказали, що цей сон означає. Ніхто з них не зміг цього сказати, ну, бо це просто самозванці, от і все. І він приказав їх вбити. Ось, одна єдина людина змогла йому сказати, що ж йому наснилося, і витлумачити йому цей сон. Це був пророк Божий, пророк Даниїл. Так ось, дорогоцінні, тоді пророк Даниїл повернув царя в реальність, повернув царя, відкрив його очі духовні, показуючи йому, що означає його сон, який був Богом посланий йому. І так само сьогодні в нашому житті є пророки Божі. Що вони роблять? Пророки Божі, вони витягують нас з ілюзії і повертають нас в реальність. Реально ми повинні будувати Царство Боже і вкладатися в Царство Боже.
Якщо не хочемо, щоб наша душа пішла до пекла, <laughs> а хочемо, щоб наша душа пішла в рай. Тому нам треба слідувати саме за Божими пророками і слідувати саме волі Божій на наше життя. Тому що в Бога є воля на наше життя, нам треба її тільки взяти, а не ходити і шукати якоїсь там долі у чеклунів. З миром Божим!